Всім доброго дня! Сьогодні в мене відео про культуру, якою я не цікавився, якою я ніколи не садив, якою ніколи не займався, але останнім часом вона мені якось впала в око, і я вирішив спробувати себе в такій царині, як фундук. Власне, ось отримав саджанці, зараз розпакую і вам продовжу зйомку. Цілий ранок сьогодні була похмура погода, як почав знімати відео про фундук, вийшло сонечко. Я людина не забобонна, але мені здається, що це дуже хороший знак. Е, власне, що хочу сказати. Запаковка фундука мені дуже сподобалась, все класно, все супер, волога тирса. Я ще тут зараз, поки зйомка, полив додатково коріння, щоб воно не пересихало. Ось такі фундучки. Де брав ці, цей фундук? Перш за все, хочу сказати, що я оці фундуки, тут у мене декілька буквально сортів, я їх саджаю і буду вирощувати не для бізнесу, у мене таких якби бажань немає, це просто експеримент по цій культурі раз. Друге, я хочу вирощувати фундук виключно для себе, споживати для сім'ї, для родини. Хочу вирощувати органічний фундук, як і всі свої плодово-ягідні культури. Я нічим не хочу його обробляти. Виключно як росте, так і росте. І я плюс зупинився, так проаналізував ситуацію, не пішов за данню моди, як то кажуть, а зупинився на українських сортах. Прошерстив трішечки інтернет, поки була можливість, і знайшов дуже класну людину, яка є в хорошому значенні цього слова фанатом фундука. Це Ігор Губин, канал Про фундук. Мені сподобалось відношення Ігоря до своєї роботи. Для нього фундук — це не, не просто хобі, мені здається, він живе цим фундуком. Дуже багато енциклопедичні знання про фундук, зокрема української селекції. Він провів дуже хорошу роботу, проаналізував його відео і вирішив в нього замовити українські сорти. Власне, зараз буду розпаковувати. До речі, посилання на канал Ігоря про фундук дам внизу в описі під даним роликом. Заходьте, кого цікавить тема фундука, ознайомлюйтесь. Саженці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім сортів. Всі українська селекція. Ну, за виключенням трапезунда, тому що він це кримський горіх. Ось коренева система. Секунду, показую. Наприклад, ось це трапезунд. Коренева система. Раз. Це, наприклад, наступний сорт. Називається корончатий. Поляска яка борода. Непогано. Наступний сорт Находка. Потім іде Гетьманський. Після цього Долинський.
Фундук. І останній це запилювач хороший, Зюйдівський. Ось такі фундуки. Власне, ось фундук посаджений, але тут сільська посадка і є один, ну скажімо, не шкідник, а дуже неприємна істота, яка називається курка. Я замульчував от соломою посаджений фундук. Якщо отак залишити солому, то тільки підеш через п'ять-десять, через день прийде курка, все тут порозгрібає і мульчі не буде. Тому зверху всю мульчу накривав, вимушений був накривати і пришпилювати ось такими просто дерев'яшками, пришпилювати цю сітку для того, щоб, ну, по периметру, там, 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 для того, щоб курка не приходила, не роздирала мульчу. Це от якби один такий от є недолік. Можливо, хтось підкаже, як з цим боротися. Ну, є ще думка зробити такі з решітки, якісь з планок решітку і просто класти отак от хрест-навхрест. Це теж варіант, але просто треба було оперативно, то я купив ось таку звичайну сітку, шістнадцять гривень погонний метр, і ось такою сіткою накривав. Тут зробив прорізь, одягнув, пришпилив по периметру і все. Ось ще один фундук посаджений, корончастий. Аналогічна ситуація, соломою замульчовано, але зверху сітка, без цього ніяк. Наступний кущ, Зюйдівський, те саме все посаджено і замульчовано. Наступний кущ, все те саме. Долинський і Гетьманський. На фоні ось цих горішків фундука, до речі, зібрані під кущем після дощу, вони трішечки бруднуваті. Я не знаю, що це за фундук. Два дорослих куща, росте як мінімум вже п'ятнадцять років, можливо навіть і двадцять. Я думаю, що це якісь сіянці, можливо, сортових фундуків. Ось так вони виглядають, але це вже і не ліщина дика, тому що набагато більше за розміром горіхи. Власне, два таких питання, які я хочу озвучити, доповнивши відео. Перше, чому я вибрав горіх української селекції і для чого я вирощувати хочу фундук? Давайте по порядку. Для початку, чому українські, українські сорти, українська селекція? Адже на ринку зараз, я так подивився в інтернеті, дуже розповсюджені і гоняться за ними. Це європейські сорти, італійські і американські. А я от зупинився на українських. На мою думку, саме сорти української селекції найбільш адаптовані до нашого регіону. Це земля, вода і погода, клімат. Тобто вони споконвіку тут росли, тут е, були винайдені і, відповідно, для них це ідеальні умови, наші українські. Хоча клімат за останні роки кардинально помінявся, особливо останні десятиліття, але менш з тим, все рівно я вважаю, що український фундук оптимально підходить для української території. Наступна причина, чому я обрав українську, українські фундуки, це популяризація українських сортів. Так, можливо, як бізнес, можливо, як бізнес, як вирощування великих плантацій. Я не знаю, чи підходять українські сорти, я цим не цікавився, тому що як бізнес я фундук не, взагалі не розглядаю. А для себе, для власних потреб, я рахую, що української селекції фундуки повинні бути посаджені. Я е, хочу вирощувати фундук, як я сказав раніше, органічний, чистий, без використання будь-якої хімії, для власних потреб, для своєї родини, е, можливо, комусь там презентувати друзям якісь горішки. Для споживання горіха в їжу, як горіха сирого. Наприклад, я люблю з сирого горіха робити смузі з волоського горіха, дуже смачно, ну, принаймні раніше робив, зараз такої можливості в мене немає. Дасть Бог, колись, можливо, в мене буде знову можливість там два-три рази в тиждень з, з власно вирощеного органічного горіха зробити смузі і споживати. І е, фундук активно можна використовувати як інгредієнт в різноманітних стравах, починаючи там від випічки і закінчуючи якимись, випічка має на увазі там хліб різноманітний і випічка солодка і десерти. Тобто фундук там може бути присутній, відповідно, може споживатись в їжу. І ще один момент, на якому я хотів би зупинитись. Я посадив таку культуру, як фундук, для того, щоб дослідити його. Мені цікава ця культура. Раніше я на неї не звертав уваги, а от останнім часом, чи я дорослішаю, чи набираюся якогось досвіду життєвого, захотів мати фундук і хочу його перевірити. Зокрема, сорти української селекції. Перевірити наступне. Як веде себе фундук при хорошому догляді, який зараз забезпечити буде проблемно, тому що мене на місці немає. З цього випливає наступне. Як себе веде фундук при відсутності того ж самого догляду, зокрема поливу, систематичного поливу. Я якось організую, що будуть поливати по моїй вказівці цей фундук, але так як це я буду робити, міг би робити регулярно, цього не буде. Тому мені цікаво, як себе буде вести е, ця рослина. Далі, я частину фундука посадив на сонячній стороні, тобто в молодому саду. Він буде обласканий сонячним промінням. І частину фундука я посадив на півтіні. Мені цікаво, як себе веде фундук на сонці і як само веде себе так само фундук вже в кроні, біля крони великих дерев, тобто в напівтіні.
Власне, ось такі доповнення в мене до цього відео. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.